Ось ми піднімаємося сходами наверх і бачимо нову підлогу ламінатну, встановлену по діагоналі. Встановлювати по діагоналі під 45 градусів виявилося легше, чим нормально встановлювати подовжньо. Тут є кладовка, яка плавно переходить в кімнату. А це все, що лишилося з відходів. Все, що лишилося як відходи з ламінатної. Так, я навіть можу це все разом порухати. З цього я зроблю карту світу. Немає порогу при переході з кімнати в кімнату. Підлога плавно і так само в кладовку. Підлога плавно переходить одна з одної кімнати в іншу. Так само в кладовку. Коридор. Вікторина кімната. Матеріалу пішло менше, чим сподівалися. З 20 ящиків 4 лишилося невідкритими. Ось так виглядає діагональна підлога, ламінатна підлога. Навіть дірки під вентиляцію було дуже легко зробити. Шпарів практично нема. Старий карпет лишився лише в одному місці.
Мама, неси воду.